Всім привіт, каналі Vits 5! І сьогодні я тобі розкажу все про тварин і покажу, ну, сьогодні я куплю тваринку домашню, подивимося, як її годувати, що з нею робити і що для неї треба. І також відкриємо кейсик Чорнобильське диво. Ось цей от за 170 карбованців. Ну, але перед цим не забувай ставити лайк, писати в коментарях, про що ще мені зняти відео. Підписуйся на цей канал і вводь мій промокод vits. Працює на всіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну, а ми переходимо до відео. Давайте, щоб довго не тягнути, почнемо з кейсику. Давайте F1 натискаємо і придбати один. Ми один придбали. Так. Чому я не можу відкрити? О, є. Відкривається інвентар. Давайте відкриємо кейсик. Оцей у нас, да. Да, відкриваємо один. Що мені випало? Вініл. Давайте подивимося, який він. А, тут і не можна. Ну, коротше, випав мені такий от вініл. Непоганий, в принципі, вініл. Мені подобається, не знаю, скільки він там коштує. Підкажіть в коментарях, якщо хтось знає, за скільки його можна продати. Ну що ж, а тепер давайте зайдемо в сам же зоомагазин. Заходимо. Є. Тут ми можемо купити, ну, продукти для ну, тваринок і отут от самі тваринки. Що в нас тут є? У нас є кіт тут якийсь, да, чорний кіт. Ротвейлер найдорожчий він, як я знаю. Далі капібара за 700 карбованців. Бультер'єр за 200. Далматинець за скількись там не побачив. Доберман за 260. Французький бульдог за 1 700 000. Німецька вівчарка за 230 карбованців. І порода хаски за 350 карбованців. В принципі, все це всі тваринки, невеличкий якби їхній асортимент, якщо так можна сказати. Але сьогодні давайте ми візьмемо найдорожчу тварину. Ну, саме за валюту, не за карбованці. Беремо ротвейлер. Придбати. Давайте буде якась назва. Хай буде Мікі. Є. Беремо. І що нам тут пише? Правила поводження з улюбленцем. Спрей від блох. Щоб ваша тваринка не підхопила блох, потрібно обробити її спеціальним спреєм, який можна придбати у ветклініці. Таблетки від глистів. Щоб ваша тваринка не підхопила глистів, потрібно дати їй таблетку від глистів, яку можна придбати у ветклініці. Зараження. Дотримуйтесь цих рекомендацій, оскільки ваш улюбленець може померти у випадку зараження третьої стадії. Щеплення. Зробіть щеплення коту або капібарі, щоб вони мали змогу ходити з вами на прогулянку і не захворіти. Смерть. У вас буде 30 хвилин після того, як тваринка вийде на двір, щоб відвідати ветеринарну клініку. Все, ми все зрозуміли, щеплення це нам не треба, тому що ми купуємо собаку. Є. Все, тепер зі мною ходить собака. Правильно, ти ж зі мною ходиш?
Так, ага, да, вона ходить. Давайте тепер купимо все, що їй треба. Корм для собак. Давайте купимо 5 штучок. Придбати готівка. Далі миска з пакетик відходів. Ну, давайте візьмемо пару пакетиків відходів, до прикладу. І миска з водою. Все. Тут все, що ми могли купити. Далі нам треба, як я розумію, їхати у ветклініку. Тому давайте зараз туди і вирішимо. Ну що ж, ми приїхали у Дружні лапки. Це, як я розумію, ветклініка, чи що це, я не знаю. Зараз подивимося. А ось, тут ветеринарна клініка і ветклініка магазин. Давайте спочатку сюди зайдемо. Що тут у нас є? Пакетики для відходів ми купили. Блохостоп. Давайте дві купимо. Готівка. Капібар для собак. Дві штучки купимо, давайте. І все, тут є. І ветклініка. Ага, обрати. Що тут може. Ага, він повністю здоровий, все, значить не треба тут нічого робити. Давайте тоді до нього зараз, щоб взаємодіяти з твариною, треба до нього підійти. І ось затискаємо Е. І що ми можемо? Лікувати, напоїти, покормити, погладити, команда лежати, команда стояти. Давайте спочатку напоїти. Напоїти. Так, ми його зараз напоюємо. Якась анімація не дуже схожа на напоювання. Так, все є. Ми його по логіці напоїли. Тепер ще раз можемо його покормити. Давайте покормити. Ми всі дії вибираємо на Enter. Тобто, типу, вибираємо дію, колесико миші і Enter. Ми його зараз погодували. Да? Все. Тепер погладити. Ну, погладити ми зараз не будемо. Давайте полікувати, бо нам треба оцей от спрей проти блох. Спрей для обробки. Ага, не потрібен цей спрей, значить він... То, напевно, треба його, ну, так як я його тільки взяв, то його ж, напевно, не треба там, з часом треба його робити. І антиглист. Так, антиглист також не потрібен. Я, звичайно, не знаю, як треба знати, коли треба оці штуки. Ага, стан хворіє, він якогось дива хворий. Добре, він якогось дива хворий, я не знаю. Давайте його ще раз погодуємо і по логіці полікуємо. Так, тут у нас стався казус.
А що, не теж догравалось чи що?
Так, да. Все, ми по логіці її зібрали. І в нас тепер є пакетик, да. Пакетик з собачими відходами. Я не знаю, куди його дівати.
Це погано?
Так, тут трошечки собаку мою мучають. Давайте подивимося.
Бо
Вона по логіці хвора. І, до речі, її не можуть дамажити. Ну, тобто її не можна дамажити по логіці. Але мене можна. <laughs> Вона зараз по логіці хвора, і це в нас якийсь синдром шуму. Не знаю, як його вилікувати. Тому давайте просто вилікувати стадію. Підтвердіть купівлю. Все, і тепер зараз не має бути хвора. Перевіряємо. Да, все, повністю здоровий. В принципі, все. Ми все зробили з собакою. Давайте ще оці от команди і так далі попробуємо. Так, чекай, собака. Стій на місці. Давайте, що в нас тут погладити. Як це виглядає в нас? Ну, просто, да, погладити. Нічого цікавого.
Тепер давайте. Кожен раз, щоб знову взаємодіяти, треба, скажу, так сказати, покрутитися навколо неї. Давайте команда лежати. Як це виглядає? Прикольно виглядає. Тільки дивно, що вона пересувається в позі лежачи, ну ладно. Так, ще раз підходимо і давайте команда стояти. І що в нас? Ну, собака. Так, собака мене ігнорить. Команда встати. А, є, все, команда встати є. І давайте тепер команда йти за мною. Ну. Ага, все, собака йде за мною. Ну що ж, в принципі, про домашніх улюбленців Ukraine GTA я розказав все, що знав. Напиши в коментарях, який в тебе є улюбленець, якщо він в тебе є, а якщо ж нема, то напиши, якого би хотів. Ну, а я прощаюсь. Вот мій промокод vits. І всім па-па-па-па!